Слава Ісусу Христу! 1 листопада ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». Хоча вчора воно було 30 листопада, то сьогодні все ж таки перше. І продовжуючи рубрику «Вірш дня», ми з вами будемо читати стишок 18 глави 9 з послання апостола Павла до римлян. Каже апостол Павло: «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам». Одного разу я йшов до стоматолога, і там, одним словом, було дуже багато роботи, робота була не з приємних, і не з приємних було пережиття і відчуття для мене. Але все ж таки, думаючи про те, що після того, як це все закінчиться, то в мене все буде в порядку, щось перестане боліти, буде комфортніше мені, то йшов на те, щоб це зробити. Чи інший випадок, потрібно було зробити операцію на меніску, на коліно. Звичайно, що операція річ не дуже то така з приємних, як так само, як і реабілітація після неї, але після того, як це сталося, нога перестала боліти, я зміг нормально ходити. Для того, щоб отримати якийсь добрий, вигідний для мене результат, потрібно було перейти певні страждання. І я думаю, що в кожного з нас в житті є такі моменти, де потрібно трішки постраждати, для того, щоб, згодом мати якусь вигідь для себе. Апостол Павло каже, що страждання теперішнього часу, вони не варті нічого, абсолютно нічого. Не варті порівняно з майбутньою славою, яка нас очікує. Кожен християнин повинен перейти певні страждання. Для когось це страждання фізичні, бо маємо церкву мучеників і сповідників. Для когось це є страждання психологічні, фізичні, духовні. Кожен з нас переживає якісь страждання. В чому полягають ці страждання? Людина, яка починає навертатися, страждає від того, що усвідомлює свою грішність. Страждає від того, що мусить перемінювати щось в собі. Є хтось, хто від цього дуже сильно страждає, тому що не здатний перемінювати чогось собі і інколи страждає все життя, так і нічого не перемінивши. Є хтось, хто страждає від того, що обрав певний спосіб життя, християнський спосіб життя і потрапляє в середовище, де є якісь насмішки, несприйняття, відчуває себе білою вороною серед інших людей. Є хтось, хто переживає якісь інші терпіння чи страждання, бо в кожної людини, в тебе, в мене вони просто різні.
Але якщо ми робимо це з перспективою майбутнього, то нічого це страждання не варте. Взагалі, коли ми страждаємо, коли ми щось терпимо, то здається, що це дуже-дуже тяжкий момент. Але коли пройде час, ми обернемось назад і згадаємо про те, що було, виявиться, що воно не було так і страшно, що добре, що сталася якась та чи інша подія, та чи інше страждання, те чи інше терпіння, тому що воно зробило мене сильнішим. Якщо ти сьогодні страждаєш, а страждання бувають різні, насправді вони різні, вони можуть бути дуже болючі, вони можуть бути менш болючі. Якщо ти страждаєш через те, в що ти віриш, чим ти живеш, або якщо в тебе є просто терпіння, пробуй переходити кожне терпіння використовувати для своєї користі. Тому що, в принципі, кожне терпіння можна пройти двома різними шляхами. Перший шлях – це нарікати, проклинати, озлобитись, почати ненавидіти всіх. І, відповідно, від того страждання і терпіння не мати жодної користі, а навпаки засуд. Це буде означати, що страждання зламало тебе. Другий шлях перенести страждання – це витривати в ньому, це намагатися не страждати самому, але мати біля себе Христа, який страждає разом з тобою. Ділити свої страждання, жертвувати своє терпіння і страждання заради чогось. Бо в будь-якому випадку ми терпимо біль і нас болить. Болить душа, болить тіло. Але цю біль можна взяти і пожертвувати і сказати, що Господи, це перепрошення за мої гріхи, чи Господи, це для душ чистилищі, чи це нехай це буде страждання для моєї родини, і через це страждання буде якась ласка. Можна зробити це оцей такий правильний шлях і отримати від якогось власного страждання певний бонус. Тому що бонус людини, яка добре перейде страждання, яка не зламається, яка з Божою допомогою і ласкою перетриває. Ну, то каже апостол Павло, що винагородою буде майбутня слава, яка повинна нам з'явитися. Живи перспективою майбутньої слави. Намагайся перенести свої страждання в то русло, що нічого в цьому світі не минається просто так. Якщо ти будеш робити це з Христом, то Господь через твої страждання, твоє терпіння, твою терпеливість прославить тебе. Те саме можна сказати, що до сьогоднішньої ситуації, яку ми проживаємо в Україні, ситуацію війни, можна нарікати, матюкатись, злобитись, проклинати, а можна разом з Богом страждати і йти вперед, перетривати і обов'язково отримати вінець майбутньої слави, майбутньої перемоги, яку ми обов'язково отримаємо. На цьому всім бажаю спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Нехай Господь всіх благословляє. Слава Ісусу Христу і слава Україні!